Держава, якщо чесно, взагалі не забезпечує. Якщо людина приходить без грошей, тоді все, тоді просто людина от помре так й там.
Такі песимістичні, але цілком реальні висновки зробила Вікторія. Її батько лікується у відділенні загальної терапії Ужгородської міської лікарні вже близько двох тижнів. У день, коли чоловіка забрала швидка, першу медичну допомогу йому надали за кошти лікарні, розповідає дівчина. Далі всі витрати потягнули на немаленьку суму.
Почти все за свої кошти. Ну, я, я не можу вам сказати точну суму, яку, яка потратилася, ну, не знаю, п'ять-шість тисяч. В общем, ну, чотириста-п'ятсот гривень там, на, ну, п'ятсот гривень на день йшло, то, то точно. Лише безплатно було, кардіограму робили, безплатно ехо, ото було безплатно. Ну, УЗІ, УЗІ теж безкоштовне, да, то теж безкоштовне. А так все платне, ну, як і всюди.
Відділення загальної терапії – одне з тих, в яких ще й досі не зробили ремонт. Тут сорок п'ять ліжкомісць. Щодня сюди потрапляє близько восьми пацієнтів з діагнозами гастроентерологічного, неврологічного та навіть онкологічного характеру. А це відділення хірургії. Тут вже євроремонт та абсолютно нові ліжка. Пан Леопольд лікується тут вже вчетверте. Сам педіатр в минулому. Каже, ліками тут забезпечують, щоправда, не всіма.
Ну, дають, дають, нічого казати. Ну, не сто процентів. Може, п'ятсот, якщо пішло.
п'ятсот гривень?
Так думаю, ну я, то, я вам не можу. Ну, рахуйте, якщо у мене дев'ятсот шістдесят пенсія, то я довго можу протягнути.
сімнадцять гривень на ліки та дев'ять на харчування виділяє держава для хворих Ужгородської міської центральної клінічної лікарні. Однак такі суми смішні поряд із тими, які називають пацієнти. Головний ж лікар розповідає, минулоріч на всі потреби лікарні виділили майже двадцять сім мільйонів. Цього ж року близько двадцять одного мільйона гривень. І це при збільшенні цін на медикаменти майже удвічі.
Ми були шокіровані цим. Шокіровані, тому що ну, нереально нам вижити з цього.
Майже п'ять мільйонів гривень на потреби лікарні виділила міська влада. З проханням виділити кошти для потреб лікарні головний лікар звернувся і до депутатів обласної ради.
Якщо, якщо буде, якщо буде, добавлять нам сім-вісім мільйонів, це, по крайній мірі, ми закриємо всю ургенцію. Всю ургенцію. Тобто мова йде за те, ми є в цьому регіоні єдина ургентна лікарня. І щоб перекрити цю ургенцію, нам треба як мінімум сім-вісім мільйонів.
Ці кошти потрібні в першу чергу, як зазначає лікар, для медикаментозного забезпечення.
Ми маємо забезпечення на, на, на наркотики, на кислород, на, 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 на наркозні препарати, на лабораторію і все інше. І щось мінімум є забезпечення для е, людей, які не зможуть собі закупити лікарство.
Депутатський корпус підтримав запит головного лікаря та направив його на розгляд Закарпатської держадміністрації. Проте питання про виділення коштів з обласного бюджету можливо буде розглянути при розподілі вільного залишку коштів.